Микола Тарновський, "Золоті верби. У світ за очі". Не знаю, як довго стояв я над зеленим горбком. Вивів мене з глибокої задуми протяжний гудок паровоза з Демківської станції. Чого йому треба? Може, то мене кличе татів голос з того світу? І я пішов навпростець, через поля, через байраки. З-під ніг вистрибували коники, якісь пташки лякалися мене, перелітали з місця на місце. Іншим разом я б шукав їхні гнізда, поглянув би на яєчка, а тепер ніщо не цікавило. Якби хтось трапився назустріч і спитав, куди я простую, напевне б вернувся додому. Та нікого не було. Незабаром вийшов на шлях, а він провів мене на саму станцію. Червоне приміщення на два поверхи, велетенські осокори, запах просмолених шпал, кілька пар блискучих рейок, що розбігаються в обидва боки, низенький білий парканчик, зелені лавочки і начальник у червоному кашкеті, вимощений жужелицею перон, кілька вагонів на коліях, довжецькі зернові склади. Ось і вся станція. Неспокійно тріпочеться серце, запах смоли дурманить голову, навіває якісь чужі далекі думки. Невже я поїду? Куди? От поїду таки в світ за очі. А коли стану до якогось діла, напишу мамі й Маринці. Казала ж учора мама, що навіть неграмотні покидають село і їдуть кудись, а в мене ж довідка в кишені, яка дає мені велике право на перетворення світу. А взагалі, який він той світ? І як за нього братися, не помацавши руками? Мені стало смішно від останніх двох слів, бо справді не міг уявити, як цей світ можна мацати. Звичайно, все впирається в діло. Я спочатку не буду розганятися на велике, можу, наприклад, стати капітаном корабля. Тільки дідько його знає, куди ці поїзди повзуть з нашої станції, чи вони доходять до того моря. На роздуми виявилось небагато часу. З боку Христинівки почувся протяжний гудок, а за кілька хвилин на станцію прибіг захеканий поїзд. Трішки перепочив, набрав води і знову рушив. Перед моїми очима поволеньки пропливають вагони. Чіплятися чи ні? Якась невідома сила штовхнула мене до вагона, підкинула на східці площадки, і я поїхав.
Таки справді поїхав. У просвіт між осокорами бачив ще дрозванку. Вона лежить на горбах, дрімає під сонцем, дивиться на мене примруженими очима і не жаліє за мною. Мов би не вірить, що я хочу втекти від неї. Поїзд поволі розбігається, частіше поклацує колесами з тихих рейок. Цікаво, я ще не їздив поїздом. Може, досить? Раптом стало страшно і тужно за мамою. Ось тут можна стрибнути. Мій вагон проповз через дорогу, поминув будку, а за хвилину шугнув за іншими вагонами в ліс. Паровоз свиснув і зачахкав, мов би реготав з того, що віз мене у безвість. Лише проїхавши, може, з годину, я раптом схаменувся. Як же це я не подумав, наче не в далеку дорогу зібрався, а до куми на хрестини, без хліба, без солі. Слово «хрестини» навіяло такий голод, що в мене засмоктало під грудьми. Я засмикав плечима, заморгав очима, витягував шию і знову втягував її, а поїзд їде та й їде, мов навіжений, і нема йому діла до того, що я голий, голодний і додому далеко. Я забігав по тамбурі, як вивірка в клітці, дуже активно почав шарити по кишенях і, о диво, в одній задзвонили копійки. Цей дзвін був таким милим і рідним, що я аж заскавчав з радості. Все ж це була надія, і я міцно запнув між пальцями кілька мідяків, що хтозна яким чином виявилися в кишені. Ага, то мама дали на сіль, казала, йтимеш з роботи, візьмеш у лавці солі. Поїзд долічував останні телеграфні стовпи перед Вапняркою, потім зупинився. Мій вагон виявився якраз напроти ярмарку. Я швиденько скочив і побіг між людей, щоб не потрапити в руки міліціонерові. Треба було щось дістати на свої мідяки, почекати, поки рушить поїзд, і лише тоді чіплятися до нього знову. Не встиг я розглянути всіх тіточок, що так мило припрошували пасажирів стати їхніми покупцями і взяти в них, може, кусник ковбаски з часником, чи ряжанки, чи яблучок, чи соковитих груш, як почув за плечима якийсь цапний голос. «Гей, ти, шпана, що тут робиш?» Я отетеріло оглянувся, навіть забув, де стою та чого шукаю, а коли побачив того, кому належали ці слова і цей цапиний голос, мало не впав. Передо мною шкірило зуби якесь диво. Довга брудна шия, подерта буро-бузкова сорочка, чорна стріхата, наче склеєна, давно не стрижена чуприна, на якій ледве трималася кепка з козирком, заструплений ніс і прищате обличчя.
Гнуття сорочки звисало до колін і прикривало новісінькі чорні штани в смужечку, але чомусь з великою діркою на правому коліні. "Що тут робиш?" – питаю, звернулось те диво знову до мене і стало впритул. "Нічого", – відповів я з острахом. "Шамать хочеш?" Я не знав, що відповісти, і відступився. З більшої відстані помітив ще на парубкові білі парусинові туфлі з висунутим крізь дірки пузирчатими мізинцями та ще новісінький пасок з блискучою пряжкою. Пряжка й новенький козирок свідчили про те, що дуже рідко щастя йде до рук цього гурки. "Чого буржуя корчиш?" – спитав парубійко і відквасив нижню губу, мовби од мене запахло торішнім жомом. "Нічого не корчу, відчепись", – набрався я хоробрості і оглянувся, куди б зручніше тікати. Мій співбесідник зашкірився і поклав мені на плече велику руку з довгими нігтями, з-під яких аж випирало чорне золото. "Не дрейф, я не з лягавих. Топай за мною, там є жратва". Повернувся і пішов ходою базарного господаря, заклавши глибоко в кишені руки. Очевидно, він був дуже певний, що заворожив мене своїм виглядом і я побіжу за ним з вискоком. Я не пішов, дивився йому вслід і чекав, поки він одійде якнайдалі, щоб чкурнути в якийсь завулок, де б мене і дідько з свічкою не знайшов. Поки я зиркав на всі боки, шукаючи того рятівного завулка, мій благодійник розгадав мій намір, вернувся, показав кривого ножа. "Топай, топай, а то". Він не сказав, що мало йти після "а то", і знову пішов у тому ж напрямку. Що було робити? Мусив топати. Було страшно, оглядався, щоб побачити міліціонера і попросити захисту. Я ще надіявся вчепитися до поїзда, але самозваний опікун, видно, був кмітливим, бо не спускав з мене ока, поки не мигнув вогник останнього вагона. Пропав мій капітанський місток, подумав я, дивлячись на хвіст поїзда. Він повів мене через ярмарок. По дорозі просто й легко, мовби граючись і демонструючи передо мною свою вправність, поцупив з-перед самого носа червонопикої тітки велику довгасту булку, миттю запхав її до бездонної кишені і пішов, не оглядаючись, до залізничного насипу. Лише як дійшов до його підніжжя, неохоче оглянувся, покивав мені кудлатою головою, знак, що він не забув про мене, тихо посвистав, як коневі, коли напувають його водою, фі-фі, фі-фі, і пішов далі. "Цап нещасний, а ще свище", – прошепотів я. По другий бік насипу між бур'янами валялися рештки старого вантажного вагона, кілька заржавілих залізяк, а над ними клапоть бляхи, внизу жовтіла солома.
«Даєш рубать», – гукнув він, примощуючись на соломі. Я востаннє оглянувся, а за хвилину на всі зуби трощив булку, яблуко, груші, сир, пироги з товченою квасолею. Все це багатство цап повитягував з глибоких кишень і розклав просто на соломі. Сам господар їв ліниво, дивився кудись удалечінь, що замикалося легенькою хмарою, і лише зрідка лупав на мене сірим оком, і їв з таким виглядом, ніби йому все це давно осточертіло, а плямкає він лише заради мене, аби я не подумав, що він хоче нагодувати мене поганою їжею. Він ні про що не розпитував, сам нічого не говорив, лише поглядом давав зрозуміти, що розмова попереду. Я й сам здогадувався, що не ради великої любові він сюди мене припровадив і годує. Я тремтів, як у лихоманці, і чекав цієї розмови, а поки що їв. Треба було наїстися, щоб мати сили тікати. Чкурнув кущі, а звідти на колію і додому. За 2 години здолаю всі 20 кілометрів. «Порубав, фраєр?» – спитав цап по-дружньому, наче розмовляв з давнім товаришем. «Угу, спасибі». Я витріщив очі, бо не знав тих слів, з якими цап до мене звернувся, а він здогадався, пояснив. Потім спитав, куди я направився. «Шукаю роботу». «Жлоб», – чверкнув добродій крізь зуби так хвацько, що слина описала велику дугу і прикрасила соняшниковий листок метрів за 10 від лігва. «Кажи правду, куди їдеш?» Я кажу правду. Ну й дурний. Добродій зареготав, а потім ліг на солому і качався, звівши догори ноги. Ой, тримайте його, він їде на роботу. Потім насупився, став на коліна. Я от що тобі скажу, кинь ти свої дурні думки про роботу, будь мені спільником тут, а на осінь до Одеси удвох, га? Я сказав: добре, так би й зразу, а то крутиш хвостом, як цуцик, як звешся? Петро. Ну, а я Льонька, лови, він кинув щось у повітря. Я не хотів нічого ловити, що я собака, якому жбурляють їстівні речі, а він їх ловить і ковтає, наче муху. Я вже був не голодний і не квапився хапати, тож навіть не поворушився. Тим часом передо мною на солому і на коліна впало кілька цукерок. Льонька сказав: рубай по-буржуйськи, щоб у роті не було кисло. Ми зрубали цукерки, потім полягали на бур'янистому відкосі животами догори, і я заплющив очі. Серце тривожно стугоніло. Мій благодійник, засинаючи, міркував уголос, як то ми удвох найближчим часом обтяпаємо якогось там дядька Макара. Потім поїдемо до Одеси, там живе його двоюрідний брат, якому варто набити пику. І Льонька замовк, засурмив лише його ніс. Я почекав кілька хвилин, потім зібрав усю свою волю та обережність, відповз на кільканадцять метрів, а там, як зірвався на ноги, то оглянувся лише в Щедрозванці. Пробіг 20 кілометрів швидкістю дебелого зайця. Правда, ноги натрудив і пальці позбивав до крові. Коли мама спитала, де я так довго барився, сказав, що скородив парк. А там сухогруття, брили. Мама ще раз подивилась на мої ноги і зітхнула. Що ж мені з тобою робити, лишенько ти моє нещасне? Я теж зітхнув. Добре, що все так щасливо минулося, а з мамою я не пропаду.